Вітаю вас, мої маленькі друзі, на уроці української мови. Сьогодні ми будемо писати з вами маленьку літеру Ї. Учитель посміхається, урок наш починається. Сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Починаємо наш урок із гімнастики для очей. А зараз виконаємо пальчикову гімнастику. Покажіть ручки праву, ліву, пальчики зіжміть в кулачок, покажіть вказівний і великий пальчик, а потім порухайте ручками ліворуч і праворуч. Виконайте цю вправу декілька разів. Ми продовжуємо наш урок з цікавої загадки. Загорнулася в клубок ціла купа голочок. Лис підбіг, голки понюхав, потім довгонуса чухав. Здогадалися? Це їжак. Пригадайте, ми вивчали сьогодні новеньку букву Ї. Чи є в нашому слові їжак саме ця літера? Так, є. Де вона знаходиться в слові? На початку, всередині чи в кінці? На початку слова. Отже, ми з вами читали її друкованою літерою. А як вона пишеться письмовою, рукописною? Погляньте, чи схожі елементи ви бачите в цій букві? Так, звичайно, це коротка похила лінія із заокругленням праворуч і дві крапочки на горі.
Отже, літера Ї пишеться з верхньої лінії рядочка. Ми проводимо коротку похилу, заокруглюємо праворуч і потім відриваємо руку і ставимо дві крапочки. Тож, приготуйте свої зошити, приготуйте ручки або олівці, пригадайте, як ми працюємо в зошитах чисто, охайно, каліграфічно. І обов'язково слідкуємо за своєю поставою. Сьогодні ми з вами навчимося поєднувати літеру «Ї» з іншими буквами. Розглянемо слова першого стовпчика. Їв, доїв, гаївка. Гаївка – це весняна пісня, яку співали діти у гаях. В усіх цих трьох словах ви бачите спільне буквосполучення «їв». Як поєднати ці літери рукописними? Ми пишемо пряму похилу, закруглюємо праворуч і, не відриваючи руки, ведемо до верхньої міжрядкової лінії і пишемо букву В. Дописали і над буквою «Ї» не забудьте поставити дві крапочки. Прочитаємо слова другого стовпчика. Країна, Україна, українці. В усіх словах ви бачите спільне буквосполучення «їн». Як поєднати? Ми пишемо коротку похилу із заокругленням праворуч і рухаємося до верхньої лінії рядочка. Потім пишемо букву Н. І не забуваємо поставити дві крапочки над буквою Ї. Їхати, заїхати, виїхати. В усіх словах є спільне буквосполучення «їх». Як поєднати? Ми пишемо пряму похилу із заокругленням праворуч і піднімаємося до верхньої лінії рядочка. Не відриваючи руки, заокруглюємо на правий півовал літери Х, потім дописуємо другий півовал і не забуваємо над буквою Ї поставити дві крапочки. Їдемо, приїдемо, переїдемо. В усіх буквосполученнях пишеться «ї-д». Як поєднати? Ми пишемо перший елемент букви «Ї» і проводимо лінію до верхньої лінії рядочка. Пишемо овал букви Д і дописуємо пряму із заокругленням ліворуч нашу петлю. І для букви Ї не забуваємо поставити дві крапки.
Ми потренуємося писати слово їжак. Як поєднати? Від букви Ї ми не зупиняємося, рухаємося до верхньої лінії рядочка і заокруглюємо, пишемо правий півовал. Потім пишемо три елементи коротких літери Ж і дописуємо лівий півовал. Не зупиняючись, ми рухаємося до верхньої лінії рядочка і пишемо букву А. Від букви А, не відриваючи руки, піднімаємося до верхньої лінії рядка і пишемо букву К. Не забуваємо для букви Ї поставити два очка. Наступне слово гаї. Як записати? Щоб поєднати букву А і букву Ї, ми від букви А рухаємося до верхньої лінії рядка і потім пишемо пряму похилу із заокругленням праворуч елемент букви Ї. І не забуваємо дописувати всі потрібні елементи. І як записати слово «мої»? Ми часто вживаємо це слово «мої олівці», «мої батьки», «мої братики», «мої сестрички», «мої рідні». От щоб написати слово «мої», ми від букви О проведемо з'єднувальну коротку лінію до верхньої лінії рядочка і звідти напишемо букву Ї. Тож всі варіанти з'єднання букви Ї ми з вами розглянули, час починати працювати в зошиті. В першому рядочку ми запишемо букву Ї. Потренуйтеся писати, сподіваюся, що вона не викличе у вас важких труднощів. Не забувайте, що під час уроку ви можете зупинятися в будь-який момент, працювати у зручному для себе темпі. Головне – старання, охайність і каліграфія. На наступному рядочку ми запишемо склади. Прочитаймо їх. Їв, їн. Розподіліть рядочок на дві частинки. Це приблизно буде 5 складів їв, а решта їн. Пропишіть ці склади в другому рядочку. Третій рядочок ми присвячуємо складам. Прочитаймо їх. Їх, їд. Теж розподіліть рядочок приблизно навпіл. Напишіть склад їх, це 4-5 складів. І продовжіть, завершуйте рядочок складом їд.
Ви завершили написання? Тож час попрацювати, попрактикувати написання букву «Ї» в словах. Перше слово прочитаємо – це слово їжак. Запишіть слово їжак двічі. Якщо ви записали це слово, продовжимо працювати на цьому рядочку і прочитаємо наступне слово. Гаї. Напишіть двічі слово гаї. І запишемо третє слово мої. Запишіть слово двічі. Завершили працювати? Чудово! Ми рухаємося далі і час попрацювати фізично. Піднімайтеся за столик, час практикуватися. Ми продовжуємо наш урок. Ще для вас цікава загадка. Біжить корова гладка, здорова, за нею телята, усі близнята. Тікайте з дороги, бо вхопить на роги. Здогадалися, що це за слово відгадка? Це поїзд. Знайдіть букву «Ї» в слові поїзд. Знайшли? Вона знаходиться посередині слова. Тому попрацюємо саме з цим словом. Розгляньте малюночок і подумайте, яке слово пропущено в речення. Прочитаймо перше речення. Поїзд їде в рейках.
Поїзд їде по рейках. Чудово! Працюємо далі. Пасажири їдуть в поїзді. Пасажири їдуть у поїзді. У – це значить всередині. Якщо ми використовуємо слово на поїзді, це значить зверху, на даху. Цього бути не може, тому пасажири їдуть у поїзді. Натисніть стоп і запишіть ці два речення на нових рядочках рукописними, тобто письмовими буквами. Ви завершили написання речень? Перевірте, чи правильно ви записали. Перше речення. Поїзд їде по рейках. Речення починається з великої літери, в кінці речення обов'язково стоїть крапочка. Перевірте, чи є у вас крапочка в кінці речення. Слова в реченні пишуться окремо. Ми їх не з'єднуємо. І друге речення. Пасажири їдуть у поїзді. Перевірили? Працюємо далі. Наразі буквений диктант. На новому рядочку поставте крапочку. Ми з вами повторимо сьогодні деякі літери. Записувати будемо парами велика буква і маленька. Тож, увага, починаємо писати. Велика буква З, маленька буква З, велика буква Й, маленька буква Й, велика буква К, маленька буква К, велика буква Л, маленька буква Л, велика буква М, маленька буква М, велика буква Н, Маленька буква Н. Ви чудово всі впоралися із диктантом, тож перевірте буковки, чи правильно ви записали їх в своєму зошиті. Ми продовжуємо наш урок і наразі списування. Перед вами текст, написаний друкованими літерами. Ваша задача – познайомитися з текстом, прочитати, бути уважними і списати цей текст рукописними буквами. Прочитаємо текст разом. З ранкової прогулянки повертався додому старий їжак. На спині у нього стирчала велика сироїжка. Смачний буде сніданок у їжакової родини. Починаємо писати з нового рядочка. Пишемо до кінця рядочка, а потім переходимо на новий і продовжуємо роботу. Будьте уважні, під час списування диктуйте собі слово по складах. Спочатку прочитайте його, поділіть на склади і по складах записуйте слово. Диктуйте собі, вимовляйте і слухайте, що ви пишете. Отже, натиснули відео на паузу і працюємо самостійно, списуємо текст. Якщо ви завершили роботу, постаралися, попрацювали, перевірте, чи правильно ви поєднали літери. Давайте прочитаємо рукописний текст. З ранкової прогулянки повертався додому старий їжак. На спині у нього стирчала велика сироїжка. Смачний буде сніданок у їжакової родини.
Молодці! Наш урок завершено. То який лимонний настрій ви обираєте собі сьогодні наприкінці уроку? У вас все окей, ви з усім справилися. Мене урок розлютив. Чекаю на наступний урок. Все було легко та просто. Було складно та нічого не зрозуміло. Більше сміху, ніж навчання. Я дуже втомився. Ми завершуємо нашу зустріч. Я бажаю вам цікавого, легкого навчання і зустрінемося з вами на наступному уроці.